Як і будь-який великий кіновсесвіт, «Дивні дива» – це цілий букет різних архетипів. Де є протистояння добра та зла, там буде і обраний герой, можливо, зі своїми надзвичайними здібностями. Його друзі, наставник, ворог чи той, хто кардинально змінює свій образ від негативного до позитивного. А далі ми вже відштовхуємося від сеттингу, тобто місця і часу подій. Якщо це Гоукінс вісімдесятих років, то напрошується варіант зі школою, підлітками та темними силами, які поглинають маленьке американське містечко. Ну а якщо вже школа стає важливим об'єктом історії, то ніяк не обійтися без класичного образу крутого старшокласника, який у науково-фантастичному горорі навряд чи мав би відігравати важливу роль. Ба більше, навіть у характерному кіно для такого типу героя він часто існує для галочки і не має жодного розвитку, є радше перепоною на шляху головних героїв. І насправді при першому перегляді «Дивних див» таким і здається Стів Гаррінгтон. Цей класичний образ у першому сезоні неможливо не впізнати. На перший погляд егоїстичний самозакоханий хлопець, який ймовірно приносить більше проблем, ніж користі оточуючим. Брати Даффери навмисно створювали клішований образ, надихаючись фільмами вісімдесятих. Через цей поверхневий образ Стів Гаррінгтон ледь не миттєво заносить себе у список найгірших героїв серіалу, як і через те, що його демонструють з перспективи головних позитивних героїв. Здається, що Ненсі потрібна Стіву лише для власних цілей. Зникнення її подруги, як ми бачили, його бентежило набагато менше, ніж те, що копи можуть дізнатися про алкоголь, який пила неповнолітня на його вечірці.
Just don't mention the beers. It's just gonna get us both in trouble, and Barbara's got nothing to do with it, okay?
I can't believe you right now.
Розбита камера Джонатана, а потім і бійка, яка спалахнула після образливих слів Стіва. Виглядає так, ніби ми маємо ненавидіти цього героя, що більшість і робить під час першого сезону. Але тепер змінимо перспективу і забудемо наше перше враження про цього героя. Чи міг Джонатан заслуговувати на щось інше за такий збочений вчинок?
No, this is called stalking. Mm-hmm.
Як мав реагувати Стів після того, як побачив їх удвох на ліжку? Озираючись назад, можна усвідомити, що Стів насправді то піклувався і щиро любив свою дівчину. Безсумнівно, його слова були жорстокими та огидними по відношенню до Джонатана.
I mean, I'm not even surprised what happened to your brother.
Jonathan, leave it.
I'm sorry I have to be the one to tell you, but the Byers, their family is a disgrace to the entire...
Steve, shut up! Come on.
Як і максимально бридким був вчинок з написами на будівлях. Але також було помітно, що в бійці між ним та Джонатаном зі сторони Стіва ніби не було бажання завдавати фізичної шкоди. Майбутнє протистояння з демогоргонами демонструє неабияку спритність від нього, як і бійка з Біллі, де його програш міг би не статися, якби не тарілка. Тож, можливо, у бійці з Джонатаном він і програв саме через те, що не був ніколи відвертим поганцем. А його міміка говорить лише про звичайні підліткові понти та намагання бути крутим чуваком в очах інших.
Hey! Get out of here! Get out of here! Get out of here!
Персонаж став настільки вагомим у цій історії через свою арку спокути, але при цьому, озираючись назад, ми розуміємо, що в першому сезоні самі на нього наклали клеймо поганця через гарний трюк режисерів. І все ж, як ми чуємо пізніше від Робін, а потім і Едді, Стів був ще тим придурком у школі.
You were a real asshole, you know that?
Yeah, I know.
Rich parents, popular, chicks love him. Not a douche? No way, man. No way.
Так званий король Стів найімовірніше не був поганою людиною, яким, наприклад, був Біллі, який погрожував сестрі, очевидно, що займався булінгом та навіть був расистом.
Lucas Sinclair, what a surprise. You're dead.
Стів же обмежувався зухвалістю та легковажністю, що відчувалося і в історії з Барб, а його оточення лише підживлювало цей фальшиво крутий образ. Але щоб він перетинав якусь межу у своїх вчинках, це навряд чи. У планах режисерів було вбити Стіва Гаррінгтона ще в першому сезоні, але харизма Джо Кірі вирішила долю героя, і замість його смерті ми отримали арку спокути, що було вже й не так важко зробити, адже на відміну від умовного Джеймі Ланністера, який вчиняв божевільні речі, Стів не встиг перейти межу непрощеного. Тому вже в кінці першого сезону Стів робить те, що характерно сильній особистості, визнає свої помилки та йде вибачатися, хоча й винен тут точно не він єдиний. І що важливо, перед цим позбувається гнилого оточення, яке відігравало головну роль у тому, яким ми його бачили.
You're both assholes. That's my problem.
Are you serious right now, man?
Yeah, I'm serious. You shouldn't have done that.
Done what?
You know what?
You mean call her out for what she really is?
Його спокута – це радше переосмислення себе, у тому числі через зміну людей навколо. Адже, як ми знаємо, «Дивні дива» – це серіал про те, як герої здатні змінюватися через зв'язок з іншими. Брати Даффери поступово перетворюють його з другорядного на головного героя, створюючи сцени, де саме він є центральним об'єктом. Так він йде замальовувати напис на будівлі кінотеатру.
Do you have something to do with this?
I just... I want to help.
Але що важливіше, він хоче вибачитися особисто. І найкрутіше тут те, що він йде саме до Джонатана, до тієї людини, яка розбила йому обличчя, з розумінням того, що він на це напевно заслуговував. Але зустрічає Ненсі, яка через декілька хвилин направляє на нього пістолет.
Wait, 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 what?
Ось така іронія. Ну і власне в цій сцені Стів починає свою трансформацію з придурка зі старшої школи в героїчну для цього серіалу постать, яка готова йти ва-банк і ринути в смертельну небезпеку з головою, просто тому, що не може інакше. Та знову опиняється в будинку, епічно розмахуючи битою. Десь у цьому проміжку часу він і мав загинути за початковим планом творців. Персонажів, які спокутують провину і стають на правильний шлях, ми зустрічаємо постійно. Джеймі Ланністер з «Гри престолів», герой Сема Роквелла з «Три білборди за межами Еббінга, Міссурі», чи навіть Джеймі Тарт з Теда Лассо. З іншого боку, такі герої часто навіть не встигають отримати позитивний період розвитку, Адже їхня спокута нерозривно пов'язана з актом самопожертви, як було з Боромиром з Володаря Перснів чи тим же Біллі в третьому сезоні. Різниця в тому, що Стів спокутує не злі усвідомлені вчинки, а звичайну підліткову легковажність, байдужість, намагання бути не тим, ким він є. Тож глядачеві було легко прийняти цього героя, як і творцям було легко перетворити його хитке становище на щось світле. Тож другий сезон для нього стає ще тим випробуванням. Стів втрачає свою нав'язану соціальну ідентичність, і єдине, що в нього залишається, це стосунки з Ненсі. Тут з'являється і Біллі, який займає його місце, паралельно принижуючи при будь-якій нагоді.
You were moving your feet. Plant them next time. Draw a charge.
А пізніше стосунки Стіва з Ненсі руйнуються.
You don't love me?
It's bullshit.
І хоч і він, і вона розуміють, що у цій парі лише одна людина любить іншу, Стів все одно йде вибачатися, будучи сильно до неї прив'язаним.
Listen, I've been thinking. Love you. I'm sorry. Sorry, what the hell am I sorry for?
Він опиняється на бездоріжжі, проте, на щастя для всіх, зустрічає Дастіна. Зустріч, яка в підсумку дарує один з найкращих дуетів серіалу і, звісно ж, повноцінну сюжетну лінію для подальшого становлення персонажа та їхнього братерства. Це дозволяє Стіву вимкнутися зі своєї серії невдач та зайнятися дивними справами разом із Дастіном, спрямовуючи свій потенціал у правильне русло. Хлопець, який ще нещодавно був найкрутішим старшокласником, навіть не задумуючись, йде допомагати набагато молодшому за нього ботану. І саме ось це бажання розв'язувати чужі проблеми, не знаючи ризиків та не отримуючи жодної користі, робить його постать героїчною в цьому серіалі. І все одно, що він отримує купу разів по обличчю і програє в бійках. Головне те, що він це робить заради інших. Небайдужість – ось що відрізняє героя від просто сильного чувака. Він захищає дітей з однією битою, яка вже стала невід'ємною частиною персонажа, від чудовиськ, закриває їх від небезпеки, пізніше захищає їх вже від Біллі. І, будучи добряче травмованим, лізе разом з ними в тунель, очоливши групу дітей. І хоч він називає себе жартома нянькою,
I may be a pretty shitty boyfriend, but turns out I'm actually a pretty damn good babysitter.
відчувається, що йому дійсно подобається таке амплуа. І за цим ніби комічним образом насправді ховається чи не найблагородніший тип поведінки.
I swear, if anybody hears about this, we're dead.
Можливо, саме це допомагає йому віднайти впевненість у собі, адже він починає ставати більш зрілим хлопцем, який відпускає Ненсі та з розумінням ставиться до її нових стосунків, чого б точно не зробив у першому сезоні.
You should go with him.
What?
Hey, Jonathan. It's okay, Nance.
Ну і що важливо, ми бачимо захоплення Стівом від Лукаса й Дастіна, що вперше демонструє цінність персонажа в очах інших героїв.
He's insane.
He's awesome.
Але вже в третьому сезоні, крізь яскраві кольори нового стилю одягу та місця роботи Стіва, ми бачимо його екзистенційну кризу.
Again? Seriously?
Він, звичайно, що незадоволений своїм теперішнім становищем. Криза першої чверті, так би мовити. Зневіра, сумніви, розчарування та зруйновані очікування.
I couldn't even get into tech, and my douchebag dad's trying to teach me a lesson. I make three bucks an hour, and I have no future. That truth?
Але все це сходить на нівець, коли він зустрічає Дастіна. Це дає нам відчути Стіва, яким він є насправді. Не псевдокрутого чувака з першого сезону, а простого та щирого і ніби вперше по-справжньому щасливого. Не забуває він і про себе минулого, коли у вигляді неусвідомленої самоіронії намагається залицятися до дівчат.
I don't know, maybe hang out this weekend or so. Oh, sorry about that. Uh, I don't know, maybe next weekend or...
Yeah, I'm busy.
Ну а далі все як завжди. Пригоди в ролі няні дозволяють йому позбутися гнітючих думок, а перша переможна бійка, ймовірно, добряче підіймає йому настрій, самооцінку та впевненість.
Dude, you did it! You won a fight!
Пізніше розмова з Робін, коли Стів зізнається їй у почуттях та чує її відповідь, є черговим доказом його емоційної зрілості в плані розуміння, прийняття та підтримки близької для нього людини. Це було й у другому сезоні, коли він з розумінням поставився до Ненсі. А в останньому сезоні він чітко усвідомлює, що перетинає межу в розмові з Дастіном та вибачається перед ним.
I don't want to talk about it. I'll punch you so hard in your face that your teeth will fall back out.
Oh, too far.
Not cool. Sorry.
Not cool. It's okay.
Тобто великою частиною роботи над собою є намагання розуміти інших людей, що йому, схоже, аж ніяк не було знайомим у старшій школі. У нього була відсутня емпатія навіть до його дівчини, коли зникла її найкраща подруга. Людяність, яка прослідковується з кінця першого сезону з моменту його переосмислення, і робить персонажа настільки приємним та близьким для аудиторії. У кінці першого сезону він дарує камеру Джонатану саме через Ненсі, не для того, щоб його визнали інші, а тому, що він відчуває, що це те, що він має зробити з міркувань совісті. З іншої сторони, глядача зближують зі Стівом його прості та, звичайно, комічні реакції на всі ці божевільні події та рішення, які, здається, лише він сприймає як пересічна людина, а не герой серіалу.
Actually, this is crazy. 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 This is crazy! Car, slow down.
I told you he'd freak out.
Stop the car! Hey.
Would be at the gate.
Hey, hey, hey! This is not happening. No.
Третій сезон так само не позбавлений його благородних вчинків, як той момент, коли він повертається на машині до торгового центру, щоб врятувати друзів.
Брати Даффери все обіграли так, що глядачі очікують смерть саме цього персонажа в кожному сезоні, адже всі розуміють, що він став особливим і хто як не Стів постійно наражає себе на героїчну смерть. І звісно, ми маємо усвідомлення того, що його теоретична смерть є дуже логічним та певною мірою привабливим варіантом для творців. Тому в четвертий сезон, як і в попередній, ми входимо з очікуванням його ймовірної смерті. І вже традиційно Стів повертається до ролі наглядача за дітьми.
Nancy, you're out of your mind if you think I'm babysitting again.
Okay, first
Проте в цей раз його лінія з Дастіном набагато менш помітна. На відміну від попередніх, у цьому сезоні він пильнує підлітків не ситуативно, а більш усвідомлено та впевнено. І хоч його це досі дратує, але в цьому сезоні його за це нарешті винагороджують. Стів став одним із тих, хто отримав лист від Макс, що неабияк відображає його цінність та розвиток протягом серіалу. Адже звідси
Or Will? No. Hopper? No! No one is around. Why do you think I'm with Steve Harrington?
ми прийшли сюди.
For you.
Через просту та героїчну модель поведінки Стіва. Після цього він її фактично рятує, відповідально поставившись до тривалої відсутності. На тлі спаду їх стосунків з Дастіном, Едді розповість йому про те, як сильно хлопець захоплюється Стівом.
Wait, Henderson said that?
Oh yeah, shit. Kid worships you, dude. Like, you have no idea.
Тут він уже виглядає серйозніше та спокійніше у порівнянні з його версією продавця морозива у формі матроса. Але сказати, що він сильно розвинувся, ми не можемо. Персонаж ніби опинився в глухому куті.
You go on like a million dates and you have no idea what you want.
Mm-hmm.
А його розмова з Ненсі про шістьох дітей та трейлер виглядає дещо дивно, як і загалом ця сюжетна лінія в четвертому сезоні. З однієї сторони можна сварити сценаристів за повернення хімії, яка створює регрес Стіва, а з іншої ця хімія ніби була невідворотною при зустрічі, адже їх емоційні стосунки обірвалися різко, і тому вони до цього повернулися, хоча можна було це зобразити і без зайвого флірту. Саме невдалі стосунки з Ненсі зробили з нього героя, якого люблять чи не найбільше у цьому серіалі, тож це точно не те, що треба повертати. У цьому сезоні Стів знову перший входить у небезпеку, і як завжди останній з неї виходить, як у другому сезоні, третьому. Напевно, в цьому і є головна драма молодого хлопця, який доволі недбало ставиться до власного життя, пірнаючи першим у Вотергейт чи приманюючи чудовиськ, щосезону роблячи це все холоднокровніше. Одного разу режисери підірвали кліше і перетворили типового зухвалого старшокласника на героїчного персонажа. Але чи зможуть вони зробити це знову, не вбиваючи героя, який пережив арку спокути? Тому що, як ми знаємо, у кінематографі саме ці персонажі найчастіше отримують трагічний фінал.